І почну я з ось таких яскравих клатчиків. Це невеличкі сумочки. Попереду вона має ось таку плетену фактуру, а позаду гладенька шкіра та кишеня. В комплекті ще довгий плечовий ремінець. Ось такий яскравий помаранчевий. Далі у нас теж дуже красивий зелений, такий колір трави. І є базовий бежевий. Сумочка, на яку я дуже сильно очікувала, це ось така модель з затяжками. Вона плетена з обох боків. І ще ми маємо до неї невеличкий сюрприз. Це ось такий трендовий підвіс у вигляді, я не знаю, хто це, чебурашка, монстр. Зараз вам покажу. Я думаю, що до цієї рожевої сумочки пасуватиме прям дуже класно. Так, відкриваємо. У нас насправді багато кольорів. Покажу вам спочатку ось цей рожевий. Так, ось так, мабуть, її носити треба. Що, нормально? Чи інший колір помірять? Да давайте зараз почекай, давай ще й отакий колір приложу. Дивіться, можна отакий ще колір. По цьому рюкзачку у нас ось така темна пудра є. А далі ось такий синій джинс. Так, базовий бежевий і карамелька.